Ігуменя Ніколо-Тихвинського монастиря до 37 років була Іриною. Їй дуже подобалося ім'я, яким нарекли батьки при народженні. Вона пишалася своєю небесною покровителькою, великомученицею Іриною, царською донькою, яка палко любила Господа і багато людей своїми проповідями привела в християнство. В перекладі Ірина означає благодійний мир, і це відповідало характеру Ірини Алатарцевої, яка нині ігуменя Тетяна.
Честно говоря, <clears throat> я думала, что когда я решилась уже на монашество, <clears throat> конечно, каждая сестра, она думает о том, какое ей могут дать имя при постриге. Вот, я думала, что я кем я никогда не буду, так это Татьяной. Потому что я перечитала жития <clears throat> многих очень женщин, подвижниц, дев-подвижниц. Вот, прочитала житие Татьяны, думаю, ну вот я никак Татьяной не смогу быть. Вот, и когда мне при постриге нарекли это имя, для меня это было, конечно, большим потрясением.
Ігуменя пояснює, Тетяна Римська, яку вшановують 25 січня, була дияконісою і заснувала щось на зразок Інституту благочестивих дів при церкві. Наша ігуменя в миру була активною журналісткою. Єдине, що пов'язувало її з Тетяною Римською, так це Московський університет, який закінчила і який засновано саме на честь цієї святої. Коли прочитала життя іншої святої Тетяни, доньки Миколи II, вирішила, що царська дочка була настільки красивою, тоненькою, мала чесноти царського роду, а наша ігуменя – селян-трударів, батьківський рід з Харківщини, материнський з Полтавщини. Їх розкуркулили і вислали на Донбас. Мати вивчилася на лікаря, батько на інженера. Це були люди виняткової доброти. Вони виховали двох прийомних доньок як рідних, і Господь послав їм третю, пізню дитину, як диво Боже. Ігуменя каже, що стала черницею, коли батьки померли. Вони не знають, що їхня Іринка стала Тетяною.
Мне пришлось привыкать к этому имени, и я была, конечно, очень потрясена и благодарна Богу, и все время просила прощения у своей святой, что я вот, может быть, не во всем соответствую, и чтобы она меня научила быть Татьяной, как вот быть Татьяной на самом деле, чтобы ей было <laughs> не стыдно за меня.
Ігуменя Тетяна розбудовує жіночий монастир на місці явлення Тихвинської ікони Богоматері, неподалік Голосіївської пустині. Черниці Николо-Тихвинської обителі жартують: нас мало, але ми в підрясниках.
У нас очень много прихожанок Татьян, и вот их усердием, их, можно сказать, их стараниями и была заказана эта икона святой мученицы Татьяны, вот, и заказан киот для этой иконы.
Біля ікони сумлінно моляться, щоб на місці тимчасових монастирських будівель якнайшвидше постав величний храм. Проект вже є, з притвором на честь святої Тетяни.